Друзі, вітаю! Ви знаходитесь на рукодільному каналі, мене звуть Наталя. Сьогодні я хочу зняти останню частину відео своїх запасів і зараз, зараз я вам їх, їх, їх всі покажу. Перший набірчик, котрий я хочу вам показати, це ось такий набір від Dimensions. Ви, як вже зрозуміло, я дуже полюбляю набір, набір, набори від Dimensions. Такий Дімеман. Ось такі тріо квіточок в вазончиках. Дуже такі приємні, дуже яскраві такі відтіночки. І що тут? Тут принтована основа. Ось така, бачите. І це американська збірка дві тисячі сьомого року. Ну, я думаю, що він, може, не, не цього року, але ближайших часом я їх вишию, бо тут мало що вишивати, і вони дуже швидко будуть вишиватися. Так, наступне у мене залишились такі, знаєте, серійні. Ось такі маю серію наборів Gold Collection Petite. Це з такими от марки з пташками. У мене їх, на жаль, тільки три. У всій серії їх шість, два таких червоних, два зелених і два таких, ну, біленьких. Я маю тільки три, бо це зараз в Україні їх не купити, це раритет. А якщо десь замовляти в Америці, то з рук, і вони дуже дорого коштують, але для таких маленьких дизайнів, ну, я не бачу сенсу переплачувати такі кошти. Я вишию ці, ниточок багато, вони всі повторюються. Бачите, от одинадцять триста двадцять один і там одинадцять триста двадцять один, там сім пасм, там п'ять пасм. Тобто вже дванадцять пасм, ну, може п'ять пасм або чотири пасми залишиться. І вже червоний десь в одному з наборів, я думаю, що можна. Або з залишків, що з тих наборів, які я вже вишивала, залишаються залишки, я їх нікуди не діваю, я їх збираю. І я думаю, що звідтиля можна взяти і вишити ці, цей маленький набір, набор. Так, наступна серія. Ось такі музичні інструменти. Це скрипка, теж це вже раритетний набор. Це такий який-то горн.
Це Памела, да, як вона називається. І а, бубенчики такі, дзвоники. Теж тут багатенько ниточок. Я думаю, якщо буду вишивати всі ці два, ну, цю дві, дві серії, ці, так, то залишки залишаться, я можу без проблем вишити ті три пташечки, які в мене нема. Так, наступний набор. Це ось такий банер осінній від Dimensions. Я вишивала зимовий і літній. Літній такий з жабками, а зимовий з кардинальчиком. Дуже вони мені подобаються, обов'язково, ну, не знаю, цього року, не цього року, але обов'язково вишию і буде в мене такий банер. Ну, тут все по стандарту, белпул, ну і основа, ниточки. Дуже цікаво. У мене немає тільки такого, ще там є весняний скворечник там і пташечки такі в синенькому кольорі. Дуже мені теж подобається, ну, може вишию якось залишками з піару десь схемку. Так, наступний набор у мене ось такий. Дуже він мені сподобався. Я бачила, як одна з моїх подруг оформлювала, оформлювала його у поднос. І дуже він гарно виглядає, і дуже так естетично. Мені теж дуже так подобається. Я це його теж прикупила, щоб та, точно так же його оформити. Ну, подивимося, що в мене з цього вийде. Так, такий набірчик. Так, наступна серія це від Dimensions, також це іграшки. Ну, мабуть, вони всі вже їх знають, і вони всі, у всіх є, але я з цього набору, а, серії наборів іграшок вишила тільки один з санчатами, а всі інші в мене ще, на жаль, не вишиті. Так, це ось такий ведмедик. Вони на пластиковій канві. Ведмедик, такий дуже цікавенький. Маленький, але такий дуже-дуже цікавий. Так, ось такий олень. Теж гарненький, мені подобається. Теж він на пластиковій канві. Наступний ось така хатинка з пряничним чоловічком. Теж гарнющий.
Феєчка, Янгол, так? Ось такий дівчинка. Наступна ось такий сніговик. Теж він мені дуже подобається, класний. Так, наступний ось такий сніговик. Їх там у серії два. Теж такі вони чудні. Але мені не подобається ось на цьому а, рот а, бекстічем. Бачите? А тут французькі вузлики. Ну, не дуже мені подобаються ці французькі вузлики. Я, мабуть, буду теж робити бекстічем. І такий Дід Мороз. І ось такий Дід Мороз. Це що касається цих наборів. Так, наступний набір у мене є ось такий від, від Лукает. Це мені дарувала на Новий рік моя подружка Оля. Дуже їй за це вдячна. І обов'язково я його вишию. В наборі йде тут тканина лін Лугана. Але я, мабуть, вишию на пластиковій канві, буде така в мене іграшка. Але подивлюся, як воно, мабуть, на пластиковій канві все ж таки я вишию. Ось такі ниточки. Дуже він гарнющий, мені дуже подобається. Так. Наступне, що в мене є, з напасів один єдиний в мене набір від Just Nan, це схема і пак бісеру. Ой, я вас шатаю. Ось такий бісер, дуже такий він класний, маленький-маленький, це, мабуть, деліка. Ось такий сніжинка. Дуже вона мені подобається. Ось така обов'язково, коли-небудь я її вишию. Так, наступний набори, це будуть набори від Mill Hill. Це ось такий зимовий, зимовий шар. Дуже класна така пугавка там. Багато-багато бісеру. Дуже я люблю набори від Mill Hill. Вони такі, знаєте, розпочав п'ять-шість днів, ну максимум там тиждень, і ти вже їх вишив, і в тебе вже є фініш. Коли вишиваєш щось таке велике і довго в тебе фінішу нема, то хочеться таке щось розпочати, швидко його зробити і фініш.
точно так же ж оці іграшки від Dimensions на пластиковій канві. Розпочав тиждень і вишив. Тобто, і зразу в тебе вже є фініш. Тут, ну, як завжди, два пака бісеру, ниточки і гудзик. Мабуть, він там десь далеко, я його... А, три бісеру. Раз, два, три. Три бісеру пака. А, де? Ну, не знайду. Хотіла подивитись, яка там гудзик. Але ладно, коли вже буду вишивати, такий тут серденько розмальоване, бачите. Такий. Так, ще в мене є от такий мілхіловський белпул, е, да, з банером, такий зі сніговиком. Але мені не подобається основа, яка представлена тут по ключу. Вона дуже така рихла, і вона мені не дуже подобається. Вона, ну, взагалі не... Ну, вона дуже-дуже рихла, ці дирки, ну, не естетично вона виглядає, я хочу замінити. Але хочу таку, щоб була як стрічка. Але ще не шукала, щоб замовити іменно стрічку, льняну і на ній вишивати. Ну, подивлюсь. Бачите, яке воно тут от, дуже воно, аж видно оці дирки. Не дуже воно мені подобається. Так, теж тут белпул і пришивні елементи тут ось такі серденькі. Ну і бісер. Ось такий теж буде дуже гарно виглядати. Так, наступний Mill hill. У мене ось такий овечка. Це мені дарувала на Новий рік моя подружка з Миколаєва Наталя. Дуже їй вдячна. Обов'язково його вишию. Дивіться, як, як тут треба бісером плести йому цю гриву. Такий інтересний, цікавий буде сюжетик. Ось такий. Обов'язково його буду теж вишивати. Так, ось такий чашечка капучино від Mill hill. Всі, мабуть, вже вишивали. У мене є таке от лате, бачите ви перед собою. А це в пару йому капучино. Теж тут така пуговка, бісеру дуже багатенько, ниточки, ну, по стандарту як. Дуже тут такий миленький-миленький бісер у цих от кавових зернятках. Він там п'ятнадцятий, такий матовий коричневого кольору, він так гарно виглядає, класно, дуже подобається. Так, Ось такий какао. Він тут же на красній перфорованій паперу. Ось такий, з такою гудзиком. Ну, гудзик, до речі, ну, такий покоцаний, ну, нічого. Теж багато бісеру, ниточки дуже яскраві такі. Ось такі. Я знаю, вже Mill hill почав комплектувати не такими гудзиками, а іншими. Подивимось, як воно буде там по якості. Ось така відьмочка. Ось така. Я вже одну відьмочку вишивала, це у мене ще одна така є. От. Классная такая стильная ведьмочка на Хэллоуін. Так, і ось такий сніговик. Це теж від Mill hill. Такий класний. Я його, до речі, буду вишивати на мурані о, такого блакитного кольору, синього, синьо-блакитного такого. І ось такий от зіронька там голубенька. Дуже він такий красивий, виходить, класний. Ось такі ниточки, і он, ну, до речі, нічого так вроді, да? Пуговка. І дуже-дуже, подивіться, скільки багато бісеру. Він тут просто весь, весь у бісері. Бачите, дуже багато бісеру. Так, це такі набори. Так, що в мене ще є? Ще маю я, я вже вам казала, що від Crystal Art маю всю серію їхніх наборів. І ось я зараз вам їх покажу. Вони, до речі, дуже швидко вишиваються і, виходить, дуже-дуже яскраві. І е, що мені подобається в них, що тут от є така проволока, ви її там накручуєте, і виходить такий три де ефект. Дуже вони класнючі, класні, дуже мені подобаються. От дивіться, яка ялиночка, скільки на ній всяких деталей, як оце все дуже буде цікаво це все робити. Тут фетр, такий, ниточки, така от ялиночка. Наступний сніговик. Тоже, подивіться, який він яскравий. Дуже мені подобається. Обов'язково я його вишию. От, да, якщо ем, зрівняти його з сніговиком від Mill hill, від Dimensions, ну, дивіться, він, я б сказала, що він не дуже і уступає по розробці. Дуже він яскравий і кльовий, ніж Dimensions, наприклад. Тобто вони можна як альтернатива, і вони дешевші. Ось такий сніговик. Дуже подобається, класний. Варіжка.
Ось така теж такі деталі тут потрібно плести, з проволоки такі там всякі, бачите. Ось ця проволока, вони тут двох видів, менша, більша. Вся, вся інструкція там є, як це все робити. Ось така класна. Дуже, ну, мені дуже подобається, я його дуже швидко вишила. Ось такий колокольчики, дзвоники, так. Теж дуже яскраві. І такий три де ефект виходить, ну, дуже подобається мені. Ось тут теж багато ниточок, і, і ниточки всі яскраві. І ось такі санчата. Теж подивіться, який тут а, дрот, да, от ця проволока, вона така тут е, плоска. Зараз я вам її покажу. Ось, дивіться. От, бачите, вони такі плоскі і виходить, як полоз'я, да? Ось на санчатах. Класно. Дуже красиві наборчики. Так, і ще в мене є набори від чарівної країни. Це ось така от сніжинка на такій пластиковій основі, вишивається бісером. Ну, там все закрито, ось така вона. На такій основі я ще не вишивала, спробую обов'язково. І я є ось такі два наборчика. Тюльпанчик і ось така трояндочка. На дерев'яній заготівці, вишивається бісером. Такі. Так, і наступне це в мене Dimensions Gold Collection Petite. Ось такі маленькі набірчики, і мені вони дуже-дуже подобаються. Запитаєте ви, а чому вони в тебе в політілі, да, в цьому файлу? Я зараз вам розповім. Коли ми збиралися покинути свою домівку у ай, март, квітень, травень, мабуть, дві тисячі двадцять третього року, коли була дуже сильна окупація Харківської області і рашисти, наші сусіди, дуже перлися на нашу територію, були дуже часті обстріли, то ми ну, хотіли покинути свою домівку і кудись їхати, куди очі глядять, куди їхати ми ще не знали, не, не розуміли. І для того, щоб забрати з собою хоч деякі запаси, я прийняла таке рішення, що ці пластикові, ну, обкладинка, да, в якій ці Petite Gold Collection маленькі набори ну, продаються, вони дуже багато займають місця у чемодані або там десь у валізі якійсь, у сумці. А так як треба було брати ще й другі якісь інші речі, то я прийняла таке рішення, що треба їх якось перепакувати, бо я знаю, що я точно буду Gold Petite обов'язково вишивати. Якщо великі набори, може, я ще якісь і передумаю вишивати, і якось там їх ще, ну, продам, да. А ці наборчики маленькі, вони мені дуже подобаються, я їх хочу обов'язково бачити у себе вишитими, в своїй колекції, в, десь там на стінці, або прикрашати мій рукодільний столик. Ось, і я прийняла таке рішення, що їх треба перепакувати, і ось перепаковувала ось такі от файли. Ну, степлером я їх так застеплерила, щоб нічого не загубити. І ось, бачите, ну, просто перекладала з, о, з упаковки в файлик і все. І так я їх і тепер і зберігаю. Ну, що робити? Такі наші зараз часи. Ну, ось такий маячок. Дуже він мені теж подобається, класний. Так, наступна. Я буду так хаотично їх доставати. Ось таке віконце з піонами, так, мабуть, мушлі, море. Ой, як я хочу на море. Море. Дуже гарно. Потітик такий. Теж, бачите, воно все. Так, ось цей набір, марка Париж, бабочка. Дуже він мені подобається, я хочу його у шкатулку оформити. Думаю, буде дуже кльово. Такий наборчик. Ой, ось такий. Піони, мабуть, да-да, піони теж дівчата вишивають, дуже гарно виходить, мені дуже подобається. Так, цей в пару до того, такий парний сюжетик, тут же гортензія, мабуть. Теж дуже цікавий такий набірчик. Подобається. Так, наступний ось такий маячок.
Всі ви вже знаєте, їх бачили. Небо. Мені дуже подобається небо. Лодка моя, класна. Так, ось такі повітряні кулі. Теж дівчата вишивали, класно виходить. Це новиночка якогось там року. Новинка, новинка, вже, мабуть, а, дві тисячі вісімнадцятого року новиночка. Такий дуже новенький набірчик. Так, і ще ось такий маячок. Теж дуже такий класний. Дуже яскраві маячки у Dimensions подобаються. Мені теж дуже-дуже. Поцілунок сніговика. Теж дуже багато дівчат, хто їх вишивав, класні. Тож теж подобається. Ось такий. Обов'язково теж його вишию на кухню. Теж дуже гарна така скатертина, блюда, який-то там чайничок, да, мабуть, трояндочки. Ну, класно. Звісно, тут проработочка бека, якого я ненавиджу вишивати, але з беком взагалі картина зразу починає яскраво виглядати. Ну, ось такий. Так, наступний новорічний. Ось така краса. Так, далі, далі, далі. Далі ось така маміна чашка. Тут дуже багато такого викладної нитки. Теж дуже цікаво. І трошечки там таких шовчиків. Так. Ось такий чайничок. Ось така краса. Дуже подобається ця дівчина в Парижі. М-м, дуже така яскравенька. І залишився ось такий сантик. І ось цей в мене саме-саме мій перший був Gold Petit. Це мені його дарувала подружечка. Зараз навіть не знаю, де вона є під час цієї клятої війни. Він ем, американська збірка. Класний. Теж він мені дуже-дуже подобається. Обов'язково його вишию. Ну, ось і всі, всі мої запаси тут розклалися на столі. Дякую, що ви були зі мною. Всім гарного дня. До побачення!